Доброго дня, шановні пані та панове. Ми з вами, як завжди, на каналі «Итоги подведем». Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Не вщухає хайп з приводу купівлі Дональдом Трампом острова Гренландія. У своїй новій мініатюрі ми пропонуємо свій погляд на ці події. Ілон Маск повільно відкрив очі. Голова гуділа, як вулик голодних бджіл. М'язи заклякли, тіло було кам'яним. Та, побачивши середовище навколо себе, Ілонів мозок прострелило до гіпоталамусу. Він підскочив і почав злякано крутити головою, як риба, побачивши пательню. Знаходився він у маленькій кімнатці з високою стелею, фанерними стінами, які були обклеєні вицвівшими шпалерами. У кутку стояв пластмасовий скелет у зріст людини. Із меблів був тільки товстелезний матрац, який стояв на чотирьох цеглинах, і, власне, на якому сидів Ілон Маск. Пам'ять поверталася стоп-кадрами, та не завжди у правильній послідовності. Найперше – знайомство. Музей авангардного мистецтва, ота Ліза з жалісливими оченятками голодного кошеняти. Спочатку вона цвірінчала про те, як її вражає оте металічне одоробло, зроблене із гайок та електродів, і що то риба, можна було дізнатися тільки по стікеру, наклеєного збоку. Одначе у розмові вона майже зразу перейшла до своїх сімейних проблем. Розповіла, що її чоловік Коля був диким садистом, бо постійно годував її морквяними зайцями. Ілон Маск був хорошою людиною і повів Лізу до руського ресторану, який чомусь називався «Прага», з думкою, що хоча б погодує оце бідне кошенятко. Усівшись за вільним столиком біля величезного дзеркала, Ілон, як зазвичай, клятнув пальцями. Та замість запопадливого халдея з дебільною посмішкою і фразою «Чего изволите» з'явився здоровенний бугай і презирливо ткнув Маску заламиноване меню. Ліза, побачивши, як змінюється вираз обличчя Ілона, поки він читав перші рядки того меню, жалісливо проскиглила. «Та я й їсти зовсім не хочу». Ілон Маск, читаючи меню розгублено, одначе, прочитавши ще декілька рядків, одначе, потім продовжив.
Скажіть люб'язніший, а це ціни чи номери телефонів? Офіціант уже трохи запопадливо. Чим платити будете, доларами? Ілон Маск з виразом крайнього здивування. А що, в Америці інша валюта ходить? Офіціант з полегшенням. А, ну тоді поділіть на 120 чи приходьте завтра, може, вже на 200 ділити доведеться. Добре рахуючи у голові, Ілон Маск прикинув, що ціна морквяного зайця у цьому закладі приблизно дорівнює ціні смаженого поросяти в ресторані на Ейфелевій вежі. Уголос гордо промовив: пляшку горілки? Ні, графин горілки. Та ще що там потрібно? Омлет, сосиски, огірок, ні, два огірка. Графин був майже бездонний. Сосиски на смак нагадували дитячий пластилін, у омлеті яєць, мабуть, не було. Усіляка руська хрень лунала з маленької естради. Ліза вже перейшла на ти і називала його Кіса. Ось вона звабливо промовила до добряче захмілівшого Ілона. Давай влаштуємо романтичне побачення біля вогнетривкої каси у гуртожитку хіміків імені Бертольда Шварца. Та як можна відмовити такому божественному створінню? Ілон поліз за гаманцем, аби розрахуватися. Гаманець. Гаманець. Сидячи на брудному матраці у цій халупі, Ілон поліз до кишені, там було пусто. Картки, готівка, інкрустована мобіла Apple за 100 штук, Rolex за 130 – усе це десь хутко зникло. Викрикуючи найжахливіші матюки, Ілон, гупаючи важкими черевиками по мармуровим сходам, помчав до виходу. Услід чулися незадоволені вигуки мешканців гуртожитку. Знову якась алкашня до кулі приходила. Та ні, це ота його лярва нового хахаля привела. Та дайте ж поспати, я з нічної зміни. Вибігши на невелику площу перед гуртожитком, Ілон окинув поглядом навколо. Електронний годинник на хмарочосі поряд показував 5 хвилин по 10. Годинник на руському посольстві показував без п'яти десять, а що показував Ролекс Ілона, невідомо. Ілон катастрофічно спізнювався, та на його щастя побачив двірника цього будинку Тихона, який, доїдаючи гамбургер, стояв біля здоровецької прибиральної машини Тесла. Ілон Маск підбіг до Тихона. Послухай, чувак, давай бігом поїхали, мені до головної будівлі Організації Об'єднаних Націй, а гроші вкрали. Тихон. Спочатку гроші, потім поїдемо. Ілон Маск. А можна навпаки? Тихон. Можна, але гроші вперед.
Ілон Маск: якщо зараз ми не поїдемо, то я відключу оце корито від GPS і їздити будеш по компасу. Маск і двірник Тихон на прибиральній машині Тесла погнали у бік величної будівлі ООН. Значущі для міжнародної спільноти торги проводив сам Антоніо Гутерріш. На цих торгах були вже привабливі лоти впереміж з продажами різного непотребу. І покупці були різні – від бомжуватого вигляду бізнесюків, апачів з пір'ям у голові до прем'єр-міністрів і дипломатів. Захеканий Ілон Маск важко впав у маленьке зручне крісло поряд з Дональдом Трампом. Дональд Трамп: де тебе чорти носять? Ілон Маск подумки: тобі краще не знати. Антоніо Гутерріш декілька разів стукаючи дерев'яним молотком. Починаємо аукціон. Перший лот – фігура, яка зображає правосуддя у повному порядку, стартова ціна 100 баксів. Із другого ряду підняв табличку головний дипломат Російської Федерації Небензя. На ній було намальовано 200 баксів. На таких торгах у Небензі навіть прізвисько було Небензя 200 баксів. Йому навіть номерка не давали, він завжди приходив зі своєю табличкою. Гутерріш: є 200, хто більше? Із заднього ряду Портнов. 500. Гутерріш доволі швидко. 500 раз, 502, 503. Правосуддя продано. І грюкнув своєю дерев'яшкою, потім продовжив. 10 стільців із палацу принца датського Гамлета. Горіхові, у гарному стані, стартова ціна 10 тисяч доларів. Небензя за звичкою підняв свою табличку з написом 200 доларів. Елочка-людоєдочка, яка сиділа поряд. Жуть. Отець Фьодор Руського патріархату з заднього ряду. 11. Андрій Михайлович Брунс, емігрант, головний інженер корпорації «Мета». 100 тисяч. Його дружина Мусік почала тихенько сіпати свого Андрюшу за рукав та дивитися на нього страшним поглядом. Отець Фьодор – 101. Азарт заволодів інженером Брунсом. 200. Мусік полізла в сумочку за валідолом, отець Фьодор – 201. Джозеф Безос з першого ряду. Мільйон. Безос був надзвичайно талановитим бізнесменом, але він точно не читав роман Ільфа і Петрова «12 стільців» та навіть уявити не міг, що чекає його попереду.
Антоніо Гутерріш. Наступний лот. Острів Гренландія. Стартова ціна мільярд. Небензя підкинув свою табличку, де $200. Елочка-людоєдочка здивовано. Парніша? Дональд Трамп 10. Муте Буруп Егеде, прем'єр Гренландії, 100. Думки його плуталися. Що за хрінь відбувається у всесвіті? Він, Муте Буруп Егеде, повинен купувати власну країну за власні гроші. Оце бред. А якщо не вийде, що він скаже тоді королю Данії нещасної? Дональд Трамп 500 мільярдів. Муте опустив очі, скільки грошей в нього з собою не було. До Трампа підбігла гарненька дівчинка, яка тримала в руках платіжний термінал та промовила: «З вас 750 мільярдів. Віза, Мастеркард». Дональд Трамп, пенькаючи карткою по терміналу: «Ось 650, залишок досипить Маск. Ну що, Ілоне, не заставляй таку гарненьку дівчинку чекати. Я тобі компенсую пролонгацію космічної програми». Маск напружився та хлопнув себе по кишені. Дива не сталося. Чарівним чином гаманець там не з'явився. Одначе з себе видавив: «У мене грошей немає». Дональд Трамп. У кого грошей немає? І до секретарки аукціону. Заждіть, будь ласочка, декілька секунд, невеличка заминочка. Та раптом Маск як з ланцюга зірвався. Чекайте, якого хрена? Чому 750? Ні про які комісійні та податки нас не повідомляли. Та й де це бачено, щоби я купив країну і ще повинен заплатити їй податки за купівлю цієї самої країни? Що за абсурд? Пам'ятаючи крадійку та аферистку Лізу, Маск накинувся на молоденьку секретарку. Тупа ти курка, тебе взагалі в черепушці мізки існують? Де логіка? Ми нічого не знали про ці збори та податки. І ти відмовляємось платити ці грабіжницькі відсотки. Секретарка. Добре, добре, я зараз все влаштую. І побігла до Гутерріша. Гутерріш. За правилами аукціонного торгу, особа, яка відмовляється оплатити куплений товар, повинна покинути зал. Торг на острів Гренландія відміняється, я попрошу вас покинути залу. Ефект був грандіозний. Таких ударів Дональд Трамп не відчував давно. Ганебно залишивши залу, Дональд Трамп та Ілон Маск вийшли до підземного паркінгу. Дональд Трамп досить дружно мовчав. Ілон Маск. Бурхливі порядки. Обурливі, у поліцію на них треба скаржитися. Якийсь мерзлий острів, підкреслюю, мерзлий і майже трильйон баксів. Дуріти можна. І до Дональда, правда?
Та тут Дональд почав доволі сильно і методично гамселити Ілона, промовляючи: "Ось тобі поліція, ось тобі податки для трударів усіх країн, ось тобі нічні походеньки по дівчаткам, ось тобі бісу ребро". За весь час екзекуції Ілон Маск не видав ні звуку. Збоку могло здатися, що батько проводить виховну роботу своїм сином, а син при цьому доволі жваво трясе головою. Закінчивши гамселити Маска, Дональд Трамп: "А тепер пішов геть". Та раптом на парковку увірвалась купа здоровенних джипів, звідти висипали такі ж здоровенні агенти з наліпками ФБР та інші без ніяких наліпок. Здоровенний агент до Трампа: "Дональд Трамп?" Дональд Трамп: "Та що, на приколі? Не пізнаєш мене? Придурок?" Агент: "Вас заарештовано за картельну змову з громадянином Німеччини Олафом Шольцем за придбання за безцінь у недофюрера Пині Калінінградської губернії. Лейтенанте, зачитайте містеру Трампу його права". Лейтенант забубнів текст, відомий з усіх блокбастерів. "Ви можете зберігати мовчання, усе, що ви скажете", і так далі. Дональд Трамп: "Що? Серйозно? А где ваші доказательства?" У душі в нього полегшало. Умовний срок, якщо що. Лейтенант ФБР, наче читаючи його думки: "Та ні, після вашої з Олафом афери недофюрер Пиня застрелився, а це вже доведення до самогубства. Це вже років 20 у федеральній в'язниці".